Чверть по сьомій розпочали свою роботу виборчі дільниці вранці двадцять восьмого жовтня. В Тернопільській окружній виборчій комісії спершу провели засідання, а вже за двадцять восьма почали приймати дзвінки від голів Д В К. Телефоном очільники дільниць доповідали, скільки людей у них голосуватиме, скільки робитиме свій вибір на дому, скільки членів працює на Д В К.
Ігор Іванович, е, кажіть мені кількість виборців. сімдесят вісім. Е, Кількість Н С П. Е, Кількість членів е, дільниці, які сьогодні прийшли? Угу. Добре, у вас все добре? Все, добре, до зустрічі.
Усі дільниці рівномірно поділили між членами О В К. До тих голів, які першими не подали дані, закріплені за Д В К, телефонували особисто. У деяких випадках їм це вдавалося лише з енної спроби.
Ви що, спите чи що? А чому ви на телефон не відповідаєте? Володимир Богданович, це несерйозно. А, ясно. Добренько. Я вас попрошу, щоб ви мені дзвонили. І зрозуміло.
Алло, Ганна Сергіївна.
Добренько, все, дякую. До побачення.
Е, Так от, бігом мені кількість виборців.
У перші хвилини після відкриття дільниць в О В К звернувся виборець, який не знайшов себе у списках для голосування. Хоча, як заявив чоловік, його дані були в попередньому реєстрі.
Прийшов виборець на дільницю, але його немає в списках. В попередніх списках він був, а в уточнених списках немає. Але відповідь на це питання зараз дає відділ реєстру.
Уточнити членам комісій довелось у нумерацію партій в протоколах, оскільки політична сила, яка була першою в переліку, відмовилась змагатись за місця у парламенті.
Перший номер партії, під яким була партія «Собор», вона вибула, вона раніше подала про вибуття своє, і всі, всі дільниці отримали штампи, де проставили штамп першої партії «Собор», яка вибула. Якщо була зареєстрована під першим номером по жеребкуванню партія «Собор» була зареєстрована, а другим номером там інші партії пішли, то зараз нумерація піде. Ми не маємо права міняти ніяких нумерацій, буде другий номер партії і так далі, пішов третій, четвертий і так до, до завершення.
У безперервному режимі окружна виборча комісія в Березолі працюватиме до кінця виборчого процесу. Щоб не відлучатися від роботи, члени О В К проголосували за спеціальними відкріпними талонами на дільниці, яка також діє у Палаці культури. В окружній виборчій комісії збиратимуть результати голосування і через електронну пошту передаватимуть у Ц В К, повідомив Михайло Андрунців.
До повного підрахунку голосів по всіх дільницях. Всі бюлетені, які нам будуть дільниці доставляли, провірятися будуть тут на, на цих столах, і ми будемо пакувати в ті коробки, які ми отримали.
Далі коробки опечатають і віддадуть на збереження в архів.